X R сто дев'яносто C T. Я хочу перевірити, як він добре їздить по от такому. Тобто це не тропи, це просто ліс, просто, е, земля, пісок, е, та хвоя опавша. І мені хочеться перевірити, наскільки класно він взагалі по всьому цьому їде. Так, ну по-перше, я отут їжджу на другій швидкості. Спокійно взагалі, навіть нічого не відчуваю. О, пробуксирувався. Друга швидкість. Тут у нас п'ять швидкостей. І за чого кожна швидкість дуже така потужна. Вона дозволяє там з нуля стартувати спокійно. Що я точно помітив? Набагато... Ой. Набагато легше їздити в принципі. Тобто я їду, я майже не відчуваю е, якогось супротиву сильного. Тобто їду, колес, колеса не загрибає, ну майже не загрибає. І максимально все плавненько, ніяких тобі ударів, нічого. Взагалі спокійно підіймається. Теж спокійно їде, взагалі не відчуває. Знову ж це не прям сухий пісок. Ну ось, і знову черепаха розклалася на шмаття. Обожнюю цю черепаху, знаєте, я і так обожнюю, просто аж хочеться розірвати її. Перша швидкість взагалі нічого не відчуває і тупо на-, начхати. Я лечу, ну, взагалі, просто колесо не, е, прогрузається, спокійно їду, нічого не відчуваю. Тобто він спокійно справляється, взагалі без проблем. Скоріш за все, це дуже смішно, що я цьому дивуюсь. Саме для якихось, е, професійних ендуристів. Але до цього в мене був сто п'ятдесятка. сто п'ятдесятка, вона, ну, їй було тяжко там. Ну, прям дуже тяжко. А на цьому я їжджу просто як трактор, йому на, на, начхати. О, бачите, загруз.
О, взагалі, ну, він тупо цього не відчуває. Ну, знов мою черепаху. Розшатала, розперла, розірвало на шмаття. Буду зараз збирати. Ну, я взагалі, я постійно дивуюся тому, наскільки ж він класно все це проїжджає. Типу, по зрівнянню з сто п'ятдесяткою, ну, він просто, він летить. Тисячі хоча б не проїду. Так, ну ось, бачите, він спокійно, спокійно їду на першій. На першій, повністю не викручую, не викручую. От включаю другу. І друга теж справляється. Бачите? Друга справляється. Ну, ж це, це моє таке використання. Як ви б його використовували, якби у вас такий байк був? Я не знаю, може ви там супермайстри, ви, не знаю, там на, на третю, третю вмикаєте і все. Оп-оп-оп-оп-оп-опа. Все, піднявся. Без проблем. Піднявся. Все, тобто для вас на цьому байку повністю відкриті е, тропи тракторні оці. Спокійно їздити без проблем. Не вистачає показника по нагріву мотоцикла. Бо ніколи не розумієш, він перегрівся, не перегрівся. Сам, я вам так скажу, сам він, ну, прям відчутно сильніше гріється, ніж от сто п'ятдесятка, коли була. Оп. Бачили? Мабуть, ні, там дерев'яшка торчить. І тут торчить дерев'яшка. Опа, і тут дерев'яшка. От не можна тут леті-, летіти прям. О, боже, як же він все з'їдає. Боже, як він все з'їдає. Чого ж я дурень не в стойки та їжджу, а? Просто я, я їду як по волнам. Я тупо не відчуваю. Ви що? О! Ідеальне місце для перевірки мотоцикла, так? Як ви вважаєте? О! Ой! Тяжко, тяжко, коли колеса все вниз мене стягує, вниз. Давайте-ка тоді. Зараз ми розвернемося. П'ятись. Тихо, тихо, тихо. Не можу сильно крутити, тому... А зараз в мене друга швидкість. О, їде, їде.
Тихо, тихо, тихо. Я ж не знаю, що тут. <laughs> Проїжджає спокійно. Ну, як спокійно. З моїми навичками, знаєте. Ух ти ж, йоме. Фух. А ось і дорожка. О. Фух. Да, цепочку після цього помить. Що, записуйтесь, куди треба їхати. <laughs> Щоб кататися на ендуро. Бо я туди не... Я, я боюсь, я, <laughs> я туди просто не підіймусь. У мене не так багато ендуро досвіду, щоб я таке чудив з байком. Байку другий день і так його мучити. Мало ли що там живе. Вот, а тут уже тяжело. Боже мій. Дивіться, яка краса. Сподіваюсь, він не прогрузне і не впаде. Ні, не впаде. Чому? А тому що тут неймовірно, чудові, суперові, круті підніжки. О, я навіть знаю, де я. Ого. Тобто тут просто ендурісти понавикапували вже стільки шляхів, що... О, черепаха розпласталася, але вона не могла. Не могла не іспоганить мені поїздку. Треба знову черепаху назад. Назад черепаху. Так, оце в нас красота. Просто така тропа. Обожнюю ці такі уютні, такі дуже. Обожнюю, коли такі поля. Їдеш, їдеш по лісу, все темно, так, сховано від очей, а потім поле.
О, а це ось куди я з самого початку і хотів поїхати. Тут у нас їздять люди, котрі орендують ендуро. Хто зарендував, то тут їздить. <laughs> Я не орендував. О. О! Черепашка знову розфігачилась. Знову черепаха розфігачилась. Я, я вам кажу, я колись її просто візьму, поріжу і все. О, вже я кудись не туди поїхав. Ну, я навіть не знаю. Ну, по ідеї, це реально. Чисто за рахунок того, що я... Що байк дуже легкий. У мене виходить. О! Я виїхав. Три сосни, і в них не знаю, де я. Сподіваюсь, тут ведмедика не буде ніякого. О, перший раз став за весь цей час. Щось, от знаєте, з'являється новий мотоцикл. І ти такий, типа, та ну його нафіг, оце вставати в стойку, оце ось все, що я випендрююся, а потім дупи нема. Все добре, це я, мабуть, розумієте, я раніше їхав з перекачаними шинами весь час на X R, тому що там універсальна резина, нам нема ніякого сенсу щось змінювати, там, викачувати, вкачувати. І за цього я по двадцять разів дивлюсь на оцю ось шину. Якесь странне таке відчуття, знаєте, от я ніби тут вже їздив, а ніби все знов по-новому.
Може, тут того всього поля не було, я не знаю. Але яка ж краса. Просто от подивіться на оці дерева. Як воно із полей переходить в дерева там. Ух, зараз анаконда виповзе. Анаконда, я тут. Ова. Оце реальний огляд мотоцикла. Коли ти його використовуєш у... Що це, картопля? Він тут збирається картоплю вирощувати. Коли ти перевіряєш у дійсно польових умовах, у дійсно в умовах використання, коли ти, ну, довго їздиш, і ти точно можеш от, зробити якусь свою думку, відчути цей мотоцикл. Яка краса. Я не знаю, ви це бачите, але в мене просто облака всі отак от улітають, тому що я, мабуть, довго їжджу, і тому в мене таке. Який я можу, в принципі, підвести ітог? Цей мотоцикл, він у сотні разів краще, ніж ікс ар сто п'ятдесят. Якщо ви до цього їздили на ікс ар сто п'ятдесят і хочете щось більш м, крутіше, вже якось оновитись, якщо у вас там ікс ар сто, сто п'ятдесят, сто двадцять, сто двадцять і так далі, навіть не думайте, просто беріть. А, треба брати саме ес ті версію, тому що тут у нас двадцять перше колесо, так ще й задній аморт з прогресією. Я от їжджу, я відчуваю... А, ще зірка, зірка інша. І по тому, через що я сьогодні проїхав, на ікс ар сто п'ятдесят з звичайною резиною я б туди не пішов. Я б, ну, ну його нафіг робить мотоцикл. Цей же, він все з'їж-, з'їдає, він спокійно через все переїжджає. І, чесно кажучи, мені прям дуже цікаво, а як от їздять люди з си ар еф трьохсотим, наприклад. Вони, мабуть, взагалі, вони, ну, в них, вони, в них відкрите все. Гори, дерева, якщо можна було, вони б по деревам би їхали отак вверх. Тому що те, що цей вже може, це для мене відкрило. Раніше я їздив тільки по тропам, доріжкам, а тепер я можу їздити будь-де і робити це з задоволенням. Просто От коли їздиш на мотоциклі, розумієш, наскільки ж прекрасне життя. Тому по ендуро властивостям, ну що я можу сказати, він значно кращий сто п'ятдесятки, інших байків в мене не було. А, відчуття неймовірно комфортні. А, швидкості, ну, ес ті версія зроблена саме для бездоріжжя. По піскам, по всьому, він спокійно все все перероблює, переїжджає. Я думаю, цього байку мені ще вистачить на досить довго. Для того, щоб їздити куди завгодно, по бездоріжжю. Зрозуміло, що в мотокрос всяких дисциплінах ви не зможете е, ну, конкурувати там з якоюсь хускварною шістсотою, там, з ка те емами і так далі. Але і не потрібно. Це максимально класне таке лайт ендуро. Коли я кажу лайт, я не маю на увазі, що говно, а не мотоцикл. Ні, лайт, от те, по чому я сьогодні їхав, те, що буде відео, це теж спокійно це можна називати лайт. Е, тому що прям хард, хард ендуро, ну, подивіться турніри по Карпатам. Як чуваки їздять, через що вони їздять, по яким горам вони їздять. Це вам нафіг не потрібно, тому беріть собі ай-версію і. Ой, беріть собі ес ті версію сто дев'яносто і ніяких вам китайців не потрібно. Просто тут прям відчувається праця над дизайном. Я на ньому їжджу, я відчуваю задоволення. Звук задоволення. А, вібрації, ну вони тут є, але все одно ти розумієш, що ти їздиш на реально кла- класній техніці. Тому якось так.